Зупинився, друзі, на паузу, навіть не встиг собі <laughs> приготувати їсти. І позвонив мені Володимир, керівник фонду благодійного «Ангели З С У», і сказав, запитав мене спочатку, де я стою. Я сказав, що я стою у Бельгії. Він каже, чекай секунду, там є люди, які нам постійно допомагають, зараз до тебе приїдуть. І оце я чекаю тих людей. Друзі, підготував такий подарунок для тих, хто підтримує на постійній основі. Я не знаю, буде їм приємно чи ні. Ось такий, ось такий подарунок. Фото роботи Володимира Реброва. Ну і свій шеврон. З іншої сторони підпис. Дякуємо за постійну допомогу Силам оборони України. Разом до перемоги. Бельгія, друзі, шосте нуль друге двадцять п'ятого року. Буде їм приємно чи ні? Напишіть в коментарях. Ну і чекаємо, чекаємо людей, які допомагають на постійній основі, друзі. Ну і це, напевно, буде донат в дорозі. Обов'язково передам кошти на благодійний фонд «Ангели З С У». Всіх благ, мирної ночі. Привіт, друже, солдат, брат, як ти? Хочеш, можеш і не відповідати. Доброго вечора, люди. Дивіться, ситуацію вам розповім. Сьогоднішню знаходжуся в Бельгії, Антверпен. Перед тим ми розмовляли з Володимиром Курилєвим, засновником благодійного фонду. І каже, чекай, чекай секунду, а де ти їдеш? Де ти є зараз? Я кажу, я в Бельгії. Він каже, дві хвилини, я маю перезвонити. У нас є там дуже потужні люди, які допомагають на постійній основі. Вони до тебе приїдуть. Я кажу, та ні, то ж робота туди-сюди, всі, серед будня, серед тижня. Він каже, чекай секунду. Дзвінок, двадцять хвилин, дійсно, приїжджає Іван Кондур, вітаю, друже.
Дякую.
Людина і його друзі допомагають фонду благодійному «Ангели З С У», Силам оборони на постійній основі, друзі. Сьогодні Іван приїхав, я щиро дякую від фонду і хочу подарувати для вас такий символічний подарунок, шеврончик свій і фото роботи відомого українського художника Володимира Реброва. Його роботи представлені були на саміті НАТО, даровані Валерію Залужному. Від щирого серця дякуємо ще раз вам за вашу неймовірну підтримку.
Дякую вам.
Таких людей побільше.
Дякую вам, тримайте гроші.
Об... <laughs> Друзі, черговий донат в дорозі, це є перший за місяць. Обов'язково передам е, на фонд. Друзі, так що завдяки таким людям, де б ви не були, Бельгія, Нідерланди, Європа, С Ш А чи Канада, Китай, будь-який куточок світу, разом до перемоги, в єдності сила, обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!